Надія. Я хочу розказати про те, як отець Олег допоміг моєму батькові. Там в нього був понижений тиск, ми швидкі визивали, визивали одну швидку, сказали, що до ранку не доживе, дуже низький тиск був, почав тиск далі падати. Я позвонила отцю Олегу, він почав молитись, приїхала друга швидка, і ніби лікарства дали, там нічого майже не допомагало. Але під час цих молитв відчули, що отець Олег молиться, я зразу відчула, і тиск почав до ранку підніматись, і стан нормалізувався. Ну, вже лікарі казали, що до ранку не доживе, але до ранку, слава Богу, заспав, цілий ранок проспав, і тиск міряли час від часу, тиск вже нормалізувався і став нормою.
А який тиск був?
А тиск був сорок на вісімдесят, навіть був тридцять на шістдесят вже доходив.
А який став?
А став, зранку вже став, ну так поступово, поступово піднімався, зранку вже був скільки, сімдесят на сто десять.
сто десять на сімдесят.
сто десять, ні, не лікар. сто десять на сімдесят. Дякую отцю Олегу і дякую Господу Богу за молитву і отцю Олегу, що нас підтримує, молиться за нас і допомагає.